Міністр закордонних справ Туреччини давав інтерв'ю. І під час інтерв'ю він сказав таку цікаву новину. Ну, звичайно, як любий дипломат, дуже так красиво. Але він розповів, що коли були в Стамбулі перемовини між Росією і Україною, пам'ятаєте, навесні цього року, то під час перемовин, знов таки говорю, зі слів міністра закордонних справ Туреччини, це не мої слова, це він сказав, що е, майже була досягнена домовленість про припинення війни і про перемир'я, його слова. Ну, відповідно, між делегацією України і делегацією Росії. Але, он сказав, вмішалась волшебна рука. <laughs> І знов таки, це його слова, не мої. І перемовини, ну, як сказати, не відбулися. Тому, ну, ви знаєте, що дійсно перемовини були. На сьогоднішній момент ніяких перемовин між Росією і Україною не відбувається. І Україна воює. Але, от виникає запитання, що ж це були за перемовини? Що це була за домовленість? І що це за волшебна рука? Хочете про це все знати? Я не проблема. Подивіться моє відео, що ж дійсно відбувалось на перемовинах в Стамбулі. Звертаю вашу увагу, відео в доступі лише для спонсорів мого каналу. Будьте спонсором, подивитесь, не спонсор, ні. Там є посилання, як стати спонсором, проблем немає. Ну, я вважаю, що і взагалі останнім часом я чітко розділяю. Є відео тільки для спонсорів, і вони в доступі тільки для спонсорів, ну, всіх. Там мене дешевше не буває, будь ласка. Є клуб економічної мудрості теж, але от всі спонсори мають можливість дивитися такі, я би сказав, політично популярне відео. З елементами інтриги і елементами таємниці. Але тільки спонсор. Якщо не спонсор, нема. <laughs> От така інформація. Так що, все найкраще, ставайте спонсорами і будете, ну не тільки це відео подивитися, а багато інших цікавих відео. Так що, чекаю вас, чекаю. А поки що до побачення. До побачення. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.